Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми знову в Богодухові, в самому місті. І знову в КП «Господар». Причина нашого приїзду сюди – це бродячі тварини, бродячі собаки. Сьогодні ми спілкуємося. Назвіться, будь ласка.
Павленко Олександр Миколайович, інженер КП «Господар».
Чи не було у вас більших, менших проблем, чим скрізь із бродячими собаками? Бо це справді велика проблема, особливо в період війни. В Богодухові тут все добре?
Ні, не все добре. Я думаю, так як і в інших містах, проблема з бродячими собаками завжди була і є. Але ми з цим намагаємося боротися. Тому кожен рік ми заключаємо договори з організаціями, які займаються відловом, стерилізацією собак, і вони проводять ці роботи. Другий рік поспіль ми заключаємо договір з організацією «Зооконтроль».
Це громадська організація, наскільки я зрозумів, так?
Так, яка займається безпечним видом, я б сказав, то що є різні організації, які там не зовсім коректно поводяться з тваринами. Ця організація поводиться коректно поводиться.
Круто. Що ви на це звертаєте увагу? Вибачте, що перебив. Але, як правило, собак травлять і вбивають, і це дуже страшно.
Так. Ні. Ми відмовилися від організації, яка цим займалася раніше, вона в нас приїжджала, тут таке робила. І з зооконтролем це ми другий рік поспіль і бачимо результати, і бачимо, що собаки, ну, вони не вбиваються, не нищаться, нічого. Собаки, тобто працівники цього зооконтролю, вони відловлюють собаку, забирають, вивозять, є вони двома машинами, одна бригада відловлює, друга машина, там хірург, ветеринар, який проводить оперативні стерилізацію, так, стерилізацію, вакцинуються собаки, потім вони утримуються під наглядом, там двоє-троє діб, і потім собаки везуться в ту саму місцевість, де вона була забрана, і там вона випускається.
Угу. Стерилізацію, так? Да? Угу. Угу.
Можете бачити кліпси жовтого кольору на вухах цих собак, тобто ці собаки всі прочіповані, простерилізовані і випущені, бігають у нас по місту.
Вони не тільки не розмножаються, а вони ще не плодяться, але вони ще і не хворіють, я так розумію, і не переносять хвороби.
Ні. Так, тому що зараз під час війни велика проблема, от зараз якраз під'їхала ця машина.
Угу. І вони ще щось роблять, так? Да?
Ні, під час війни велика проблема зараз виникла, ну, спілкуємося з мешканцями, з лисами. Розвелося велике, ну, я думаю, ви теж
О, це також проблема. Та сказ це від лисиці, де.
сказ, да, а лисиці – це перший переносник сказу. Значить, їздили ми по селам, Позавчора були Хрущова, Микитівка, були в селі там, ну, на окраїні села собаки теж, безпритульні собаки, і місцеві мешканці кажуть, багато лисиць. Тобто, якщо лисиця вкусить собаку, то ну, велика вирогідність, що буде щеплення зробити.
Звичайно, да. Треба щеплення робити собакам.
Так. Тому ці організація обов'язково робить щеплення, тільки потім випускається собака на волю.
Дякую. Сьогодні де ми будемо?
Сьогодні ми на Шарівський старостинський округ будемо їхати.
Вперед, поїхали. Так, знайомимося з людьми, які представляють у нас сьогодні зооконтроль. Скажіть, будь ласка, ви представляєте організацію, як вона правильно називається, якщо ви знаєте?
ГО «Зооконтроль».
Громадська організація все-таки, да? Зооконтроль, вона обласна, харківська чи всеукраїнська?
Працюємо по всій Україні.
Знаєте, що мене найбільше, я думаю, не тільки мене здивувало і порадувало в цій ситуації, те, що ми йдемо шляхом Європи, цивілізованого суспільства. Собаки парії, які є в кожному мегаполісі, тобто певний процент собак, яких не вбивають, які займаються своєю роботою, тобто вони і санітари, і охоронники, як раніше були, да?
Без них нікуди.
Без них нікуди. Ці собаки не заважають, але є одна проблемка. Вони розмножуються, вони хворіють, вони переносять інфекції, вони в період тічкування, вони злі, можуть напасти і так далі. Оці проблеми можна вирішити вашими силами?
Звісно, там Руслан.
Назвіться, будь ласка, <laughs> Руслана, як прізвище?
Ну, Рубан.
Рубан Руслана, як ваша отут посада називається в цьому?
Кінолог, ловець.
Кінолог-ловець. А ви?
Тоже.
Також кінолог ловець Олександр.
А звати вас як? Красюк. Важко ловити собак.
Специальное обучение этому делу. Якби все равно навички, все равно любить тваринку надо.
Яка
Ну, то есть понимать и
Бували випадки, що порвало?
ну, рвать не рвали, но
рвать не рвали, но кусать кусали.
Їдемо, дивимося, як ви працюєте. Ми в Шарівці. Я їхав весь час за цим автомобілем. Опербригада, опергрупа. Да, так називається, працює. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Ви всі пізнаєте шарівського старосту. І ви замовляли цю послугу? Як от, що приїхали до вас?
Ні, насправді писали вже дуже давно, ждали бригаду. Я так розумію, хлопці єдині, які займаються в області і не тільки. Дякуючи, все ж таки почули наші прохання. Зараз будемо займатися стерилізацією бездомних тварин.
От ми спілкувалися із представником КП «Господар». Кажуть, що збирають інформацію від людей, групують її, да, а потім направляють у цю.
Так, у нас ну, зараз Не можу сказати точно, але десь було 7 заявок з міста Богодухова самого і 5 було заявок з сільських рад. Ну, от одна із самих крупних заявок це була із Шарівського старостинського округу. Багато було вказано сел, тому ми хочемо виділити час такий і проїхати там, де є проблемні місця.
Угу. Ще раз нагадуємо, собак ніхто убивати не буде. Їх стерилізують, їх вилікують, якщо треба, щеплення проведуть усі необхідні і випустять знову до вас. Ви це знаєте?
Так.
Їх вам знову назад привезуть. Ми в Шарівці. І те, що ми бачимо, елементи роботи. От ми зустрілися з старостою. Він сказав, що з цього боку села найбільше скарг. Хлопці починають працювати. Я просто думаю, чому б не глянути, як вони працюють. Усе не так просто. Я дивлюся, що хлопці пішли шукати собаку.
Так, ми побачили одну собаку, яка лежала біля дороги. Собака є без нашийника, без прив'язі, то ми маємо вважати, що вона бездомна. Значить, в цьому році ми заказали на 199 тисяч відлов, стерилізацію собак. І це десь виходить 3333 гривні відлов однієї собаки.
Це відлов, це стерилізація, це щеплення, це лікування, якщо собака чим захворіла, це утримання, це от паразитів її лікують, я так розумію, да?
Так, це щеплення. Так, утримання їх.
Блохи, глисти, там всі ці речі.
Так. Не дешеве задоволення, але це треба робити.
Потрібно. Так, ви кажете, навіть кондиціонер є. Дуже цікава розмова, не можу не вмішатись. Чого потрібні собаки бродячі в селі? От Артур Анатолійович задав питання, як боротись. Ви кажете, що вони потрібні. Ми їх випускаємо туди, де взяли. І що це дає?
Тому що тварина займає певну територію. Так само і собаки. Собаки не живуть де попало. Собака одна живе чи там зграя тут, а друга живе там. Вони між собою можуть битися, але території вони чітко розмежовані, так як і в дикій природі. Тому якщо собак
Ми вибрали яких собак звідси і не повернули, то тут з'являться нові.
на їхнє місце прийдуть другі. А якщо собак взагалі, ну, не буде, прийдуть дикі лисиці, дикі вовки, це буде ще хуже для місцевого населення, чим Ті собаки, які можна прикормити, можна приручити.
Ну, закон природи, да.
Тобто, виходить, що якщо ми виберемо собак, то тут з'являться лисиці, да?
Тварі благословені.
А лисиці народжуються, кажуть фахівці, для того, щоб переносити на нам сказу тут. А сказ – це смертельна хвороба, яка не лікується.
Це, що треба доповісти нашим дітям, що не треба з палкою кидатися, не треба бігти. Дайте йому краще шматок хліба, шматок сосиски, і ніхто не буде покусаний, да, печенюшку.
Печенюшку, конфету і все.
А в нас же ж дійсно схватив камінюку, ну, як ми знаємо, агресія породжує ту ж саму агресію. Тому все.
А ви от уявіть селище Золочів, яке обстрілювалося, з якого виїхала половина людей. Скільки собак? У нас там ентузіасти місцеві, які цих собак почали годувати. Дівчина, ми допомагали як могли. Також, от кого б там треба було звинувачувати? Війну, війна сталася, біда сталася. Але якщо люди виїздили, могли забрати з собою собак, так?
Могли забрати.
Або потурбуватись про них якось.
Ну, турбота це коли вона з тобою.
Ну, на той момент, як коли люди виїжджали, турбуватись їм було за, как бы, за своє життя.
Ми знаємо таких людей, які
А було страшно.
А
вивозили і собак, і котов, і вони зараз в даний момент всі знаходяться за границею, і нормально, і собаки, і коти, і все.
Приблизно, я вам скажу, десь ми нарахували 30 домашніх тварин. Тобто собаки і породисті, все.
Безпритульних.
Да, заставляли просто, навіть не попереджуючи там, да, сусіда, будь ласка, придивись там, покорми, я тобі. Ні, просто так заставляли своїх любимців і світ приставав.
Даже на цепках некоторые люди, потому що
Поэтому.
це добре, якщо з цепка відпустили, вони бігали
ж
Да.
по вулиці. А бувало також, що оставляли і на цепках вони сиділи, і по тижню, і по два голодні.
А от з вашого досвіду багато таких замовлень з багатьох громад приходить. Ще куди ви їздите?
Ну, та ми по всій
Десь по всій Україні, кажуть.
Давайте где-то на другу годину, щоб я вже точно, бо в мене сьогодні тут комісія всі діла.
Україні їздимо. Ми і із Одеської області були, аж під молдавською границею, і в Дніпропетровських областях, і в Донецькій області, і, як кажуть, і до війни, і в Херсонській області, в Луганській області до війни були.
Я все зробив там. Хочете? Мені подписи ваші треба до журнала.
Собака ніколи не вкусить, мені понравилось ваш вираз. Якщо її не бити, якщо її не провокувати.
тут не понравилось, тут воно так і є. Причому тут понравилось?
Воно так і є. Потому что даже вот она агрессивна, агрессивна, к ней подходишь, ее гладишь, ее, как говорится, ее обнимаешь, она вообще. И где эта агрессия проявляется?
А коли тічкують собака, ці собачі весілля бувають, це дуже небезпечно, насправді, як ви вважаєте.
Насправді, да.
Хлопці поїхали на відлов. Чому я за ними сьогодні їздив, скажу відверто. Я не дуже довіряю зараз благодійникам такого гатунку, як от я недавно зустрів в інтернеті. От знаєте, як було? От одна благодійна організація За тиждень відловила, стерилізувала і так далі 300 собак. Ви самі розумієте, що ці благодійні організації отримують певні кошти з бюджетів за проведення своєї роботи. Роботи потрібної однозначно. Але ну, неможливо за неділю 300 собак відловити. Уявіть, от ми зараз їздили пару годин, і у них ще машина пуста, і це Шарівка, де насправді люди розповідають, багато дуже тічок. Є в мене документальні зйомки місцевих жителів, і ми це доведемо, що тут собак насправді багато. Так от, їх не наловиш за неділю 300 штук. Я не знаю, як їх треба ловити, щоб наловити. Я вже не кажу про те, що лікар, а в тій благодійній організації, про яку я бачив в інтернеті, там працює один хірург. Я зараз їду на зустріч до хірурга з цієї організації. Я не знаю, як можна зробити 45 операцій за день. Є такі організації в Україні. І я грішним ділом подумав, що може і ці такі. Ну, у цих, я так розумію, також договір на 300 собак. Ну, якби договір, як він там буде виконаний по умовам, я так розумію, що 300 вони, мабуть, і не зможуть відловити, стерилізувати і так далі. От по тому, як вони працюють ці хлопці відкрито, вони не ховались сьогодні від мене, вони запросили мене самі вже потім поїхати. Я побачив те, що побачив. Ми 2 години поїздили Шарівкою, та собака, яка була в кадрі, вона втекла. І не так просто це все робиться. Я вже не кажу про саму медицину, де також все дуже складно. Ми приїхали на територію ветлічебниці, і саме тут базується операційна того самого зооконтроля. Ми нарешті зустрілися з лікарем, який і виконує ту роботу, заради чого хлопці їздять, відловлюють собак. Назвіться, будь ласка.
Я Яременко Олександр, ми з міста Харкова. І я, і наша організація, громадська організація «Зооконтроль».
Ви лікар, професіонал, я так розумію, так?
Я лікар ветеринарної медицини. Зараз моя спеціалізація дещо звузилась до хірургії.
Отих собачок, яких одловили, ви стерилізуєте.
Ми їх стерилізуємо. Це дуже такий злагоджений цикл. Спочатку собачка відловлюється, потім хлопці привозять сюди на комплекс. Вона тут чекає своєї черги, ми за нею спостерігаємо, в неї є водичка, є їжа, є кондиціонер. Потім я її оглядаю, наркоз, стерилізація і випускаємо. Перед випуском ми її оглядаємо, щоб все в неї було добре, щоб шви були в гарному стані. Самопочуття теж спостерігаємо за самопочуттям у собачки.
Потім,
Це 3 дні, як правило, да?
це, як правило, ну, десь 2-3 дні так.
Після операційних. Угу.
І всі собачки, які почувають себе добре, а, як правило, вони всі завжди себе добре почувають, ми їх відпускаємо на те саме місце, де ми їх ловимо. Що стосовно моєї роботи, ми використовуємо тотальну оваріогістеректомію, тобто видаляємо всі статеві органи собаки, не залишається ніяких варіантів на запалення, на якісь гульки, тічки і так далі.
Людським? Угу.
Також кожна собачка отримує, так би мовити, в дорогу препарат антибіотику, знеболюючий препарат і, звичайно, вакцину від сказу. Це дуже важливо, це майже не основа нашої роботи, вакцинація собак від сказу.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от собаки, які стерилізовані, вони менш агресивні? От і тічки знамениті собачі уже не загрожують?
Звісна річ, це фундаментальна процедура зі зниження агресивності, тому що собака агресивна з декількох причин. Це, по-перше, в неї вона вагітна, якщо стосовно сук.
Угу.
Вона може бути вагітна, вона може бути годуюча мати, вона може охороняти своє гніздо. А кобелі кусають, коли вони в гоні, коли вони полюють на самку. Вони збираються, їх зазвичай декілька, і вони стають агресивні через конкуренцію, через оце все. І тому стерилізація сук і кастрація кобелів — це значно знижує кількість покусів. А в тих містах, де ми працюємо регулярно, щороку, люди хваляться, що так, менше покусів, менше скарг від населення.
Угу.
І плюс тот факт, що ми вакцинуємо від сказу, менше ризику того, що постраждають люди. Ну, дійсно постраждають, тому що одне діло, коли просто вкушена людина, а друге діло, коли вона заражена сказом, який є смертельно небезпечною хворобою.
Ясно. Покажете господарство?
Прошу.
Ось воно господарство, куди нас запросили. Так. Це ті, що вже після операції, я так розумію, так? Да? Оцей бік. Вони вже чіповані, так?
У них є кліпса, яка ідентифікує їх як оброблених тварин на вусі.
Угу.
Колір кодує рік, в який оброблена собака.
А, колір це рік, да?
Кожен рік у нас новий колір.
Оце вони післяопераційні, так, я розумію вже?
Ті, що з кліпсами, вже оброблені собачки. Як бачите, вони всі активні, такі веселі, вон деякі посміхаються.
Угу. Вони вас не бояться.
Ні, не бояться. І ми їх не боїмося.
І ви якось їх ось по дві там кладете сюди, садите, вони не б'ються.
Вони не б'ються.
Странно. А це ті, хто чекають, так?
Для них це нове місто, тому у них пройде час, поки вони почнуть виясняти ієрархію своїх хазяїв.
Да? Угу. Не гавкають, їй богу.
Так. І це можна свята святих операційно, так?
Операційно. Там.
Так, все зрозуміло. Все дуже цивільно. Дуже класно. Як твої справи? Боїшся, да? Боїшся, але житимеш. Ой, як боїться. Це до операції. Він відчуває, мабуть, так? Да. Але й тут дуже хороше повітря. Тут немає ні смороду, ні зайвого запаху. І тут, я вам скажу відверто, тут досить прохолодно, хоча спекотно ззовні.